Велике навчання для рятувальників. Представники ДСНС Закарпатської, Львівської, Тернопільської та Чернівецької областей з'їхалися на Прикарпаття, аби відпрацювати навики з ліквідації аварій на великих підприємствах. Кажуть, головне під час таких тренувань – правильно виконати всі завдання та діяти чітко у відповідності до плану. І хоч передбачити всі нюанси неможливо, загальна схема дій має бути розроблена заздалегідь.
Цими навчаннями ми повинні домагатися тільки одного, щоб в разі, якщо трапилась надзвичайна ситуація, небезпечна подія, яка може бути в подальшому класифікуватися як надзвичайна ситуація, щоб були задіяні ці плани. А у нас весь час так відбувається, щось трапилось і всі з чистого листа починають працювати. Так? Ситуативно.
Згідно задуму навчань, на підприємстві відбулося загорання ємності з вибухом реактора та з наступною розгерметизацією і пошкодженням трубопроводу. За попередніми даними, внаслідок аварії дві особи отримали ураження. Аби відпрацювати таку легенду, тренувальною базою рятувальники обрали Калуський Карпатнафтохім.
Це підприємство потенційно небезпечний об'єкт і хімічно небезпечний об'єкт. Це він має дві складові. Такі об'єкти знаходяться на інших областях. Ну, ДСНС воно вибрало нашу область, ну, тому що, ви знаєте, місто Калуш, воно складне в питанні техногенної безпеки. Проводиться відповідна постійна робота і проводиться відповідні навчання, тренування. І ми десь, можливо, ну, готові до проведення такого навчання.
Такі навчання у рятувальників проводяться регулярно, а за їх підсумками фахівці за потреби вносять відповідні доповнення до планів реагування на надзвичайні ситуації. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.